Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту знову розпочинаємо з сумного. На війні загинула українська футзалістка Елеонора Мальцева. Їй було тридцять чотири роки. Вона виступала за Біличанку, селище Коцюбинське Київської області та збірну України. Була військовою та волонтеркою. У неї залишився син. Світла пам'ять, щирі співчуття рідним та близьким. Російський суд заарештував активи президента футбольного клубу донецького «Шахтаря» Ріната Ахметова. Йому інкримінують фінансування Збройних сил України. Справу щодо нього та його топ-менеджерів буде розглянуто заочно, тому що вони недоступні для російського суду. Також у Росії з вересня дві тисячі двадцятого року розслідується кримінальна справа щодо Ахметова за звинуваченням у фінансуванні тероризму. Єдиний представник України Софія Науменко з Дніпра посіла перше місце серед жінок та третє у загальному заліку на чемпіонаті світу з вітрильного спорту в неолімпійському класі ар ес Aero World Championship дві тисячі двадцять три, який фінішував в Італії і зібрав понад сорок спортсменів з різних континентів. Тим часом сім нагород, з яких одна золота та по три срібні і бронзові, завоювали спортсмени Дніпропетровської області за підсумками регати Кубка України з вітрильного спорту в олімпійських класах човнів, які були присвячені Дню української державності і відбулися в акваторії, на акваторії Дніпра обабіч яхт-клубу «Січ» нашого міста. На початку стислої урочистої церемонії нагородження і закриття змагань Кубка України з вітрильного спорту в олімпійських класах човнів, які були присвячені Дню української державності, що відбулися на акваторії Дніпра обабіч яхт-клубу «Січ», за можливість проведення перегонів Збройні сили України та обласну військову адміністрацію, а також організаторів регати, спортсменів, суддів та фахівців, за участь подякував голова Федерації вітрильного спорту регіону Артем Хмельников. Окрім іншого, він зробив наголос і на тому, що нашій державі, попри тимчасові труднощі, потрібно повертати собі статус морської країни.
Мені хотілося б привітати спортсменів, що у них вони використали цю е, можливість вийти на воду і прийняти участь у справжніх змаганнях е, в цей непростий час для, для нас. І спортсмени молодці, це перше. Друге, я вважаю, що е, наш держави, федерації завдання на сьогоднішній день – це зберегти олімпійський рух. Ми маємо представляти Україну в вітрильництві в олімпійському русі, і ми маємо виборювати свої олімпійські медалі і доводити всьому світу, що ми Україна морська держава, що ми маємо право е, приймати участь в олімпійському русі. Для цього ми маємо підготувати базу для наших спортсменів. Тому відкрита вода – це дуже добре. Я дякую всім, хто долучився, особливо військовій адміністрації Дніпропетровської області.
Далі він разом з заслуженим тренером України Валерієм Гусенком першими вшанували переможців та призерів перегонів у класі човнів чотириста сімдесят. Бронзові медалі виборов дніпровський екіпаж Андрія Герасименка та Софії Лижечко. Другими фінішували і були удостоєні срібних відзнак їхні земляки Єгор Самарін і Єлизавета Василенко, а володарями золотих нагород став тандем сусіднього Запоріжжя Кирило Долгов і Альона Полова. Що стосується успіхів інших дніпровських вітрильників, то Данило Орейчук здобув срібло у класі човнів Ілка сім, натомість у новому олімпійському класі яхт ай к'ю Foil плавучої дошки з трикутним вітрилом на щоглі та підводним крилом, який дебютує на іграх дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі, замінивши дошки ар ес ікс, увесь п'єдестал пошани окупували господарі. Третім був Андрій Гусенко. Срібна медаль стала надбанням Олександра Менделенка-старшого, а золото і звання володаря Кубка України, випередивши батька, завоював Олександр Менделенко-молодший, одна з олімпійських надій України, на виступ якого на Олімпіаді наступного року небезпідставно розраховують федерація, фахівці і тренери.
У нас є потенційно люди, спортсмени, які можуть незабаром на чемпіонаті світу представити Україну і поборотися за олімпійські, олімпійські ліцензії. Вважаю, що незабаром саме з Дніпропетровщини наші спортсмени будуть представлені вже на Олімпіаді. На, на Олімпіаді.
Ледь встиг Олександр Менделенко-молодший зійти з п'єдесталу пошани, як відразу повернувся до звичної щоденної, здавалося, рутинної роботи – ладнати і готувати свою літаючу дошку до чергового тренування. Принаймні, завдяки їм, тут, на воді рідного міста, вони принесли йому успіх.
Своїм результатом я задоволений, але це таке тренування, змагання для мене. Я готуюсь до чемпіонату світу. А, підготовка не дуже, маленька акваторія, війна, ракети падають. Але я стараюсь, дуже мрію попасти на Олімпіаду і роблю все для, для цього.
Отже, почивати на лаврах ніколи, вже за півтора місяці на Сашка очікує чемпіонат світу, що відбудеться у другій декаді серпня в Нідерландах у місті Гаазі, за підсумками якого одинадцять кращих отримають ліцензії на виступ на Олімпійських іграх в Парижі наступного року. Стартуватиме там іще одна представниця Дніпра Софія Науменко, яка боротиметься за перепустку на Олімпіаду у класі човнів Ілка шість. Тож бажаємо обом сім футів під кілем. Далі про таке: спортсмени Дніпра вибороли одинадцять медалей, сім золотих, три срібні та одну бронзову за підсумками чемпіонату України з легкої атлетики серед дорослих, який відбувся у Луцьку. Володарями відзнак найвищого гатунку стали Михайло Кохан з метання молоту, Микита Нестеренко і Карина Авраменко з метання диску, Анна Рижикова з бігу на дистанцію чотириста метрів з бар'єрами, Станіслав Коваленко і Тетяна Кайсин біг на двісті метрів та Марія Тимошенко жіноча естафета чотири по чотириста метрів. Срібло у Антоніни Корнієвої з метання спису. Обидві вихованки третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з легкої атлетики Дніпровської міської ради. Срібло також у Володимира Данильченка, потрійний стрибок, і Руслана Валітова з метання диску. Бронзова нагорода в Антона Копитька зі стрибків у довжину. Вихованка четвертої дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського Ангеліна Кузнєцова завоювала золоту нагороду чемпіонки України з велосипедного спорту ікс ес ес шорт-трек у груповій гонці серед дівчат, який завершився в Чернівцях і зібрав понад сто учасниць.
І на цьому у мене поки що все. Дякую за увагу. Все, бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.